Як ви вважаєте, що було першим? Вампір чи темрява в житті вампіра? Я вважаю, що темрява. Кожен, хто народився вампіром, пройшов через темряву. Кожен, хто став вампіром, пройшов через темряву. І ця темрява – це лише частина його минулого. А якщо минулого немає, чи темрява – це і є його минуле, і до того нічого не було? Це дуже філософське питання. Нам варто допомогти Вільгейму зрозуміти, хто він є, дати йому можливість пам'ятати не тільки темряву в його житті. Тож поринаємось у історію цього вампіра, у якого зовсім немає минулого. Він зараз у нас у сплячці, що є дуже символічно, бо там темно. І я вважаю, що зараз варто його розбудити. Прокидайся. Ти такий впевнений, сонечко. Переодінься. Будемо нормально себе презентувати в цей світ. Молодець. Як ви вже зрозуміли, у нього є будинок, у нього є якісь статки, і це йому дає надію на те, що якесь та й минуле, якесь та й є. Він зовсім нічого не пам'ятає. Він абсолютно чистий е, лист. Він не розуміє, хто він, що він і де він. Давайте для початку оглянемо якісь речі, наприклад. Забутий, але не знищений. Шлях тільки починається. Знайди щоденник. Якщо йому треба знайти щоденник, для початку вартувало би хоча б зібратися з думками. Все це проходження буде в одному містечку.
Siwa.
Я змінила Forgotten Hollow, я додала бібліотеку, я додала клуб.
Oba. Philabu. Shabidaza. Oh, Gumao. Ipim.
<gasps> Щось починається. Бачите, мигає світло. Це незвичайний будинок, чи не так? Що тут у нас? У нас тут, друзі, привиди. Що ж, будемо з ними співіснувати. Добре. Ворона. Ммм. Давайте поспілкуємось з ним. Боже, дивіться, який він чудовий. Опа. Він кудись полетів. Добре, нехай. Хай гуляє. Ми знайшли якийсь щоденник. Переживемо моменти з минулого. Можливо, там буде щось корисне. Варто розуміти, що це і є його щоденник. Тобто, все ж таки, якесь минуле та й було. Так, ти дуже радий, що ти зміг хоч щось прочитати, правильно? Так, давай, молодець, все, заховаємо його. Перша сторінка його щоденника казала про те, що якщо він це читає, значить він більше не той, ким він є. І задається логічне питання, хто він зараз і що він пам'ятає. Там були якісь натяки на те, що, можливо, хтось знає більше, ніж він. І це є певний стимул вийти на вулицю. Вийти то ми вийдемо, але до кого? <laughs> Я думаю, нам треба піти в клуб. Ми у барі. Ми будемо дружніми, просто щоб не лякати з самого початку. Ой, Боже, ти гориш. Давайте ми поговоримо про щось. Ви бачили це? Він теж Він теж вампір. Він тільки що горів.
So so.
Нам треба його...
Urazap?
Нам треба з ним поговорити. Можливо, він щось знає.
Ah, Suna Nibna.
Він, ймовірніше за все, щось знає, і нам варто якось дізнатися це. Згадати життя до смерті.
Swabi Tabe. Thar Bana.
Давай. Згадай. Спробуй. Може, в тебе щось вийде, Вільгейм. І ще один вампір, бачите? Всі палають. О, що, що це було? Окей. Ммм, нема того, бачите? Ми будемо вважати, що ось цей вампір тупо відмотав час назад. Це просто чудово. Давай, йди знайомитись з іншими людьми. Вільгейм, певно, їм не цікавий через те, що з ним нема про що поговорити.
Noi Lo Ray.
Зовсім нема про що. Поговори про щось, спитай. Нам тут точно ніхто і нічого не... Боже, ви помітили, я вибачаюсь, він бармен, але він не любить е, змішування напоїв. Йому треба соціалізація, він має розуміти, де, хто, що. І взагалі він має зрозуміти, що він у містечку вампірів, тому що він навіть зараз не до кінця розуміє, що вампір. Так, сходимо на другий поверх. А що у нас тут є? Секундочку. У нас тут є оці пузирики. Добре, я думаю, йому треба поки пограти. Давай з ним. Я думаю, просидіти до бару Вільгейм має до вечора, і потім піде, я гадаю, давайте в бібліотеку, можливо, він там е, знайде якісь записи. Повернемось тільки тоді, коли настане вечір. Бажання знати про своє минуле більше, ніж бажання просто поговорити. Буду читати про смерті історичних особ. Можливо, він і є історичною особою. Хто знає, правильно? Ну, ти впевнений такий. Можливо, за все, він знайде якусь інформацію про свій рід, можливо. Але це не сто відсотків. Якщо він зараз не знайде себе там, це значить тільки одне, що вампіром він був і до того, і його коріння має більш містичне походження. І судячи з усього, він дійсно не знаходить. Тож можемо зробити певні висновки. Forgotten Hollow – це місто вампірів. Але зараз е, там Вільгейм не знайшов своє коріння через людей. Тому тепер йому треба <laughs> знаходити все це в інших інформаційних полях. Вільгейм нічого не знайшов, у хід іде тяжка артилерія. Ми будемо вважати, що він е, чіпляється за будь-яку інформацію, яка є містичною. Бо він сама містика <laughs> свого роду. Нехай вивчає, це які у нас там навички. Ймовірніше за все, за один день, ну, сто відсотків нічого не буде. Але треба розуміти, що треба шукати тих, хто знає. Вільгейм просто ще не готовий до зустрічі з іншими вампірами по сусідству. Ми зараз попитаємо у неї, чи є якісь е, книжки, наприклад.
Мені здається, що ні.
Kissini Jalurba.
Чи буде тут щось про вампірів?
Na. Washes a Wabarazim.
М, всюди однакові книжки. Треба замовити.
Cabin Faheb.
Я думаю, що якось дивно було би, йому абсолютно не допомагають знайти інформацію, тому він сам чіпляється за нею.
Wasa Bima. Sheila. Wixana Zarspa. Ain. Vobi Ipsa Bibda.
Розраховуючи на свій щоденник особистий і те, що він відчуває, він просто пішов дивитися в інтернет. Правда, йому була потрібна допомога з цим, але нічого, розібралися. Він дізнається про імперію вампіра. Ймовірніше за все, це може бути його родичі, чи не так? Правильно? Щось відбулося. Треба купляти ще книжок. Ну, з грошима у нас точно нема проблем. Поїхали. Купивши книжку, варто піти додому, мені здається. Нам нема вже більше нічого ловити. Ану, дивись, може щось згадаєш. Нічого не згадав. Окей, ми йдемо додому. Треба дізнатися, що сталося. Ми вже вдома. Дім, рідний дім. Нам треба зараз десь засісти, так? І прочитати все те, що ми маємо. Я думаю, нам треба знову перечитати все те, що він читав до того. Ми знайдемо ще якісь е, зачіпки, щоб нам це допомогло. Він розуміє, що те, що там написано, це дійсно те, що він писав самому собі. І судячи з того, що як це було написано, це було написано або під примусовим чимось, або як застереження. Там дійсно щось не так, і це на щось дійсно натякає. Давайте будемо аналізувати в порівнянні з його записами. Він може знайти багато інформації про різних вампірів, це досвід людей і вампірів водночас. Чи знайде він там себе, чи хоч якийсь натяк, тому що він своє ім'я буквально дізнався з труни. Ну тобто він і до того не знав, як його звати. Будь-яка інформація дуже цінна. І зараз він дізнається про одну родину, до якої він піде дізнаватися все, а саме Ваторе. І що дуже цікаво, у нього в щоденнику теж було про якусь родину Ваторе, а саме про Ліліт. Тож, я думаю, є сенс піти якось до цієї родини, він має дізнатися всю суть себе, бо зовсім скоро, зовсім скоро у нього буде справжня спрага. Я хочу, щоб він просто взяв і відразу пішов до людини. У нас є бали здібностей, і я думаю, куди їх можна витратити. Я гадаю, що галюцинації дуже класні. Хай буде. І це поїхали. Вже на дворі, бачите, темніше. Він досі читає і читає. Я знову повторюся, варто зрозуміти те, що він не знає нічого. І зараз, коли він піде до тої родини, треба також розуміти, що можуть бути якісь наслідки.
Frib.
Дуже цікаві наслідки. Він у нас щасливий. Що ж, пішли до нашого Джена. У нього є якийсь подарунок. Давайте приймемо подарунок. Я думаю, він щось файне приніс. Чи не так? Рибка?
Окей. Нехай. Нехай буде. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ні. Я не буду погоджуватись на будь-які івенти, тому що для мене важливо, щоб все, що відбувалося, відбувалося саме в Forgotten Hollow. Тобто всі інші на вихід. Я не буду переміщатися між містами, тому що хочеться, щоб все відбувалося в одному місці. Це буде більш логічно, що свою історію треба дізнаватися в своєму місці, правильно? І нічого десь там ходить. А це що? До речі, ми так і не подивилися багато що. Давайте... Слухайте, я тут дещо знайшла. Ми е, не дивилися другий поверх повністю. І тут є така річ, що можна поспілкуватися з вмершими. Давайте, вперед. Ми сьогодні все спробуємо. Варто щось мати вже на ручках. Я сподіваюся, зараз ніхто не буде з вами... З... Оу, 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 оу. Оу. І що ти, що ти бачиш? Що ти чуєш? Може, хтось прийде? Мені здається, це не буде мати успіху. Дивіться. Дивіться. Вільгейм параноїк. Так, нова риса характеру. В останній час Вільгейм веде себе дуже дивно. Він дуже наляканий і відчуває параною. Прийняти цю переміну. Тому так, ти параноїк. Боже, дивіться. Так, у нас є властивості е, будинку. Боже, як це було страшно! Наступний раз я попереджу вас сильно, завчасно. Бог ти мій. Я гадаю, нам треба теж робити записи, бо, ймовірніше за все, може щось з ним статися. Тому нехай він напише про сьогоднішній день для звітності. Можливо, буде з чим порівнювати. Він не знає, що його буде чекати на наступний раз. Так, по потребам у нього все просто чудово. Мені просто цікаво, чи буде мені підігрувати гра у складних стосунках з деякими вампірами, тому що є певна потреба в цьому. Він такий романтичний, господи, це все через душ. Боже, <gasps> він плаче, він плаче. Все, він припинив писати. Так, є сенс піти до родини Ватора і поспілкуватися. Але, я гадаю, не на ніч ми підемо. Я розумію, що вампіри не сплять вночі. Це, ну, типу, це зрозуміло. Але краще зайвий раз ем, не турбувати їх. Що у нас взагалі по потребам? Спрага. Зараз настав той час, коли треба Вільгейму вийти на, на полювання. Йому час на полювання. У нього вже спрага досить така. Я думаю, треба знайти... О, ось і ти. Давай. Припустимо, просто, ну, давай познайомимось з тобою по-людськи. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ні, ні, ні. Не йди, будь ласка. Нам треба твоя кров, будь ласка.
Він інший вампір? No way. Ми витратили на тебе час. <laughs> Де шукати інших людей? Опа! <laughs> Я не очікувала їх тут побачити. Що ж, у нас відносини не дуже, тому е, ми будемо максимально обережними. <gasps> Що? Що? Ти осяюєш мій день як сонечко. Дякую, що вмієш змусити мене посміхнутись. Де я там казала, що мені треба якісь певні проблеми з вампірами? Окей, давай ми з тобою поговоримо про... А, ми з тобою навіть не позна... не привітались. Давайте теорії змови будемо спілкуватися. Типу, ти знаєш щось про мене? Що ще можна у нього попитати? М-м, а нехай Калеб його навчить трошки.
Yips, yips.
Він його підтримує. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, нехай. Все, можна дійсно попрощатися. Так, нам треба йти додому. Я вважаю дійсно, що варто вже поспати. Він сьогодні абсолютно нічого нового в глобальному сенсі так і не, не знайшов. І я думаю, що це просто така реальність. Ну, типу, аби ви прокинулись у невідомості і ви розуміли, що ви не людина, то перше, що ви зробили, це було б реально якась розгубленість. Типу, просто піти попитати, просто піти дізнатися, піти в бібліотеку дізнатися, пошукати в інтернеті і потім зрозуміти, а що таке взагалі інтернет? Бо ти не розумієш просто, що це за річ, мені здається. Що ж, він іде у спячку. І я вважаю, що на сьогодні Вільгейм заслуговує на те, щоб це був такий незрозумілий початок його історії. Абсолютно нічого не зрозуміло, ніяких зачіпок зовсім. Єдине, що він зрозумів, що у нього є статки, у нього є будинок з якимись привидами, що йому страшно, що є якісь записи, які він писав сам. Тож зараз, я вважаю, це буде гарне закінчення того, що просто опа, ви бачите як? Я тільки сказала про те, що в наступній серії буде спрага нас мучити, він подзвонив. Ми не будемо приймати від нього подачки, це на підсвідомому рівні для Вільгейма буде якийсь ворог. Нехай буде так. Угу, все, у нас нема крові. Супер. Значить, на наступну серію ми дійсно стикнемося з голодом. Це був дійсно гарний початок. Я вважаю, що такий початок для Вільгейма є дуже логічним. Невідомість, страх, параноя, зміни в житті глобальні – це Це досить як реальність. Тому я вважаю, що зараз те, що ми маємо, це максимум з того, що ми могли вижати. А також нам буде треба сходити до родини Ватор. Я вважаю, що у них є дещо, що нема ні у кого. І, ймовірніше за все, там ми дізнаємось хоча б якусь частину історії Вільгейма. Не просто ж так вони сусіди, правильно? Наразі ми маємо просто поверхневу інформацію. Я гадаю, що на наступний епізод з цією дрібкою інформації ми зможемо зробити щось бодай більше. Я дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось. До нових зустрічей!